Всім гарного доброго дня! Вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться в місті Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі офісне приміщення з гарним ремонтом, дизайнерським, що знаходиться в самому центрі міста навпроти готелю «Дністер». Приміщення площею сто двадцять квадратних, сто вісім квадратних метрів. Зроблений дизайнерський ремонт на другому поверсі. В приміщенні підведений домофон. Ось ми бачимо, тут є кухонне приладдя, все, зона відпочинку, рукомийник, витяжки, камін, гарне освітлення, реставровані двері, підлога. Тут є кладова кімната. Площа цієї кімнати двадцять п'ять квадратних метрів. Наступна кімната площею двадцять вісім квадратних метрів. Тут також є камін, вмонтований кондиціонер, багато виведених розеток. І найбільша кімната площею сорок вісім квадратів, гарне освітлення. Також є камін, реставрована підлога, двері, реставрація проведена дверей на балкон. Ось. Дуже гарне приміщення в самому центрі, по Січових Стрільців, на другому поверсі площею сто вісім квадратних метрів. В приміщенні зроблений дизайнерський ремонт, є індивідуальне опалення. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся. Ось ще є санвузол. Санвузол дуже з гарним ремонтом. Якщо вас зацікавила додаткова інформація, будь ласка, звертайтеся. Будемо раді допомогти. Дякую за увагу. Всім гарного дня!